Всім привіт, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо соковиті рулети зі свинини. Варіанти приготування м'ясних рулетів дуже багато. Міняючи начинки, отримуємо різні смаки. Така страва має багатий смак, до якої важко залишитися байдужим. А також підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не зі мною. В мене дуже багато простих та смачних рецептів. І давайте будемо готувати. М'ясо свинини нарізаємо на пластини не більше одного сантиметра. Замість свинини можна брати куряче м'ясо або яловичину, теж буде смачно. Розкладемо на дошку. Для зручності накриваємо харчовою плівкою. М'ясо відбиваємо з двох сторін. Чим краще буде відбите м'ясо, тим легко воно буде закручуватися в рулет. Відбите м'ясо солимо, перчимо. Ви можете додати свої улюблені спеції. Поки воно буде маринуватися, зробимо до нього начинку. сто сорок грам сирного крему розминаємо виделкою. До нього додаємо одну столову ложку майонезу і ще раз перемішуємо. Курячий балик, якого взяли сто п'ятдесят грам, нарізаємо на невеликі смужки. Додаємо до сиру. Невеликий пучок зелені петрушки та кропу дрібно подрібнемо. Половину додамо в начинку, а половиною посипемо готову страву. До смаку додаємо два зубчики подрібненого часнику, сіль, перець. Добре перемішуємо і залишилося закрутити м'ясні рулетики. На шматок відбитого м'яса кладемо одну столову ложку начинки. Все залежить від величини шматка м'яса. Трохи розрівняємо. Акуратно загортаємо в рулет. Краї підгортаємо всередину. І в такий спосіб загортаємо всі інші рулетики. Перед обсмажуванням обвалюємо їх в борошні. І на розігріту сковороду з олією кладемо рулетики швом вниз. Будемо обсмажувати з двох сторін до рум'яного кольору.
А щоб вони були соковитими і не сухими, зробимо до них заливку. В миску кладемо одну столову ложку кетчупу, сто п'ятдесят грам сметани, два зубчики часнику подрібненого, до смаку сіль, перець, розмішаємо і все це розбавимо водою. Обсмажені рулетики перекладаємо в форму, заливаємо заливкою і накриваємо фольгою. Ставимо в нагріту духовку на сто дев'яносто градусів на тридцять-сорок хвилин. Наші м'ясні рулетики з смачною начинкою готові. Дуже смачно буде подати з картопляним пюре, але можна подати з іншим гарніром. М'ясо ніжне, м'яке і зовсім не сухе. Добре поєднується з смачною начинкою та соковитою заливкою, якою можна полити гарнір. Це дуже смачно. Попробуйте приготувати, вам сподобається. А я бажаю вам всього доброго, здоров'я, миру та всіх благ. І все буде Україна!